Позиція членів трампівського крила республіканської партії, які виступали за згортання допомоги Україні у новому складі Конгресу Сполучених Штатів, стала слабшою і навряд чи зможе впливати на політику республіканців.
Едва ли, конечно, дождутся эти люди суда, но что-то мне подсказывает, что справедливость в конечном итоге восторжествует.
Таку думку висловив посол Сполучених Штатів в Україні в 2003-2006 роках, а нині директор Євразійського центру Атлантичної ради Джон Гербст. Популістське крило отримало дуже погані результати на виборах, гірші, ніж республіканська партія в цілому. Тому сьогодні вони є слабшими, зауважив колишній посол. За його словами, ці законодавці чомусь досі впевнені, що згортання підтримки України має сенс. Але, звісно, це відбувається саме тому, що вони взагалі не розуміють американських інтересів.
В американському конгресі представили законопроект про визнання групи Вагнера терористичною організацією. Ініціативу зареєстрували в Сенаті США. Її автори – сенатори від республіканської та демократичної партії Роджер Вікер та Бен Кардін. Аналогічний законопроект планують внести також і в Палату представників. Законодавці кажуть, що в разі ухвалення ініціативи Державний департамент буде зобов'язаний включити групу Вагнера до переліку терористичних організацій. Керівники групи Вагнера Євгеній Пригожин та Дмитрій Уткін вже перебувають під санкціями США.
Групу Вагнера достовірно пов'язують з незліченними звірствами в Україні, а також у Сирії та по всьому африканському континенті. США повинні негайно визнати групу Вагнера іноземною терористичною організацією. Це зменшить міць російських збройних сил і допоможе притягнути до відповідальності порушників прав людини.
Владімір Путін і його прибічники не зупиняться ні перед чим, щоб досягти своїх цілей, включно із відправленням найманців, як то група Вагнера, для вчинення звірств від їхнього імені. Сполучені Штати мають назвати цю тіньову армію тим, що вона є – іноземною терористичною групою. Ми маємо притягнути до відповідальності їх, а також будь-кого, хто їх підтримує.
Адміністрація Джо Байдена сподівається, що протягом наступних 2 тижнів Конгрес проголосує за надання додаткових коштів на підтримку України. Цього разу, нагадаємо, йдеться про майже 38 мільярдів доларів. Чи знайде цей заклик підтримку з боку американських законодавців? І чи будуть США, як того вимагають деякі представники Конгресу, проводити жорсткіші перевірки для допомоги України? Про це моя колега Наталія Чурікова розпитала в сенатора Роба Портмана та конгресвумен Марсі Каптур.
Well, I think we should have accountability with regard to the assistance.
Ми повинні мати звітність щодо допомоги.
More than of us who support Ukraine, that there needs to be transparency as to the money's going and how it's being used.
І я думаю, що ті з нас, хто підтримує Україну, повинні це підтримувати. Потрібна прозорість щодо того, куди йдуть гроші, як вони використовуються.
I believe that the Ukrainian government has done a good job of providing that transparency. So I know that President Zelensky and his officials to have that transparency.
Я вважаю, що український уряд добре попрацював над цим. Я знаю, що президент Зеленський і його посадовці добре розуміють, що потрібно мати прозорість.
They understand the importance of it. That's why we have Deloitte, American accounting firm, involved.
Вони розуміють її важливість, тому вони залучили американську бухгалтерську фірму Deloitte.
That's why the World Bank is involved. That's why we have continuous monitoring of military equipment going.
Тому Світовий банк задіяний, тому ми запровадили моніторинг військового обладнання, щоб ми знали, куди воно йде.
So I think that's important. It shouldn't slow down assistance. It should
Тому я вважаю, що це не повинно уповільнювати надання допомоги.
That it's being used wisely.
Насправді це має спонукати нас надавати більше, знаючи, що вона використовуватиметься розумно.
And I will tell you, having been over there a couple of times since the invasion began, and staying in touch with people, there is a lot of monitoring going on.
І я скажу, що я був там кілька разів від початку вторгнення та підтримую зв'язок з людьми.
The U.S. military tells me
Я знаю, що ведеться активний моніторинг.
first, which are in Poland, that this is unprecedented the amount of monitoring they're doing to be sure that the weapons are going to the right place in the right hands.
Американські військові в Польщі кажуть мені, що це безпрецедентний обсяг моніторингу, який вони проводять, щоб бути впевненими, що зброя потрапляє в потрібне місце в правильні руки.
So I think it's appropriate to do it.
Тому я вважаю це доцільним зараз.
And maybe ways we can improve it, provide reports to Congress, make it transparent, but it shouldn't slow down the assistance.
Можливо, є способи, як ми можемо покращити цю перевірку, надати більше звітів до Конгресу та зробити процес більш прозорим, але це не повинно уповільнювати допомогу.
In fact, give us the confidence to provide the help that Ukraine desperately needs to avoid
Насправді, це має дати нам впевненість у можливості продовжувати надавати допомогу, яку Україна зараз надзвичайно потребує не лише для того, щоб відбити російську агресію, а й для того, щоб надіслати послання всьому світу, що тиранія та авторитаризм не переможуть.
Russia not just taking over Ukraine, but sending a message around the world that tyranny and tyranny prevail. Democracy, freedom, economic message.
I am very hopeful. And
І я маю надію, і ми маємо велику підтримку від обох партій.
both sides of the aisle. The Congress of the United States recognizes how vital this is to Ukraine's victory in the future.
Конгрес Сполучених Штатів визнає, наскільки допомога США важлива для перемоги України в майбутньому. Тому я дуже оптимістично налаштована.
And so I'm very optimistic. They are teaching the world how to win liberty over tyranny.
Те, що зробили українці, вони навчають світ, як перемогти свободу над тиранією.
I am so proud of them, and they are paying a great price.
Я пишаюся ними. Вони платять за це велику ціну, і вони справді навчають світ.
They are teaching the world. And when they win, they will be the new seedbed for liberty in a vast part that
Тому, коли вони переможуть, вони стануть новим фундаментом для свободи величезній частині світу, там, де люди зможуть досягати поступу у своїх власних суспільствах. Тому я маю великий оптимізм щодо майбутнього прямо зараз.
will be able to make progress in their own societies because Ukraine will teach them how.
І ми маємо зберегти нашу рішучість як об'єднаний Захід, щоб допомогти Україні досягти перемоги, за яку бореться її народ.
So I have great optimism about the future. Right now, we have to maintain our resolve.
А ми переходимо до європейських тем. Дипломати Євросоюзу остаточно домовилися встановити граничну ціну на російську нафту на рівні $60 за барель. Обмеження вводять щодо тієї нафти, яку транспортують морем. Такий захід ЄС оголосив вслід за країнами Групи Семи, які ініціювали цінову межу ще раніше. Заступник міністра фінансів США Волі Адеємо привітав таку домовленість, заявивши, що це обмежить надходження до бюджету Росії та послабить її економіку.
It's in the range of prices that we've been talking about for a while in terms of creating and helping us do two things.
Це в тому діапазоні цін, про який ми говорили деякий час, з точки зору створення та допомоги нам у двох речах.
One is reducing Russia's revenues, but the second one is making sure that we keep Russian barrels on the market in order to make sure that we keep prices low for everyone.
Одна – це зменшення доходів Росії, а друга – забезпечення, щоб ми зберігали російські барелі на ринку, для того, аби переконатися, що ціни залишаються низькими для всіх.
And we think that the price ranges that are discussed accomplish those two goals and will put us in a position where Russia's revenues come down while we're ensuring that people get access to reliable, cheap energy going forward.
Ми вважаємо, що діапазони цін, які обговорювалися, досягають цих двох цілей і ставлять нас у положення, коли доходи Росії зменшаться, одночасно забезпечуючи людям у подальшому доступ до надійної та дешевої енергії.
I think the thing that gives me confidence is the fact that the U.S. economy has maintained its strength despite the headwinds that we've had from COVID, despite the headwinds we've had from Russia's illegitimate invasion of Ukraine.
І головне, про що варто пам'ятати, ми починаємо із $60, але у нас є можливість зрушити цінову межу далі, використовувати цей механізм, щоб обмежувати доходи Росії.
I think the legislation that we've recently passed puts us in a position where
А тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц провів телефонну розмову із Владіміром Путіним і закликав його вивести свої війська з України. Лідери країн домовилися залишатися в контакті, повідомив речник німецького канцлера. Це відбулося на тлі повідомлень про те, що Берлін готується передати Україні додаткові зенітні установки «Гепард». Про це та більше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру зараз. Богдан, вітаю тебе. Якщо не помиляюся, минула розмова Шольца та Путіна була ще в вересні. Про що вони розмовляють і яка взагалі мета таких дзвінків?
Так, західні лідери зараз не часто розмовляють з російським керівником, і тому такі розмови приваблюють велику увагу і, наприклад, звертають увагу на те, що відбулася вона, принаймні так повідомляють з московського боку, що вона була за ініціативи німецької сторони. Але звернімося до того, як про це повідомляють з Берліна. Я дозволю собі зачитати. Тут сказано, годинна розмова була присвячена загарбницькій війні Росії проти України та її наслідкам. І ось далі. Зокрема, канцлер засудив російські авіаудари по цивільній інфраструктурі України і наголосив на рішучості Німеччини підтримувати Україну у забезпеченні її обороноздатності від російської агресії. І ще один важливий момент у повідомленні від офісу бундесканцлера. Він закликав президента Росії якомога швидше досягти дипломатичного рішення, включно з виведенням російських військ. І мені здається, що оця вимога дипломатичного вирішення з виведенням російських військ з України є, очевидно, ключовим, що, я припускаю, у Москві дуже не сподобалося. Принаймні, реакція негативна вже була на такі вимоги і сьогодні з Кремля. Але загалом те, яким тоном говорить про Росію зараз керівництво Німеччини, і, зокрема, канцлер Олаф Шольц, я думаю, вирізняється щораз більшою чіткістю вимог. Ось, зокрема, що німецький керівник говорив цими днями про головний напрямок його політики, коли йдеться про Україну і російську війну в Україні.
Russland, davon bin ich überzeugt,
Я переконаний, що Росія вже не може перемогти в цій війні на полі бою.
auf dem Schlachtfeld nicht mehr gewinnen.
Постійні напади на інфраструктуру, воду, енергію, трубопроводи, на українські міста і села – це жахливо, але також є розпачливою стратегією випаленої землі.
Die erbarmungslosen Angriffe auf lebenswichtige Infrastruktur, auf Wasser- und Energieleitungen, auf ukrainische Städte und Dörfer, sie sind eine furchtbare, zugleich verzweifelte Strategie verbrannter Erde.
Ми надаємо артилерію, протиповітряні засоби і постійно шукаємо, що ще можна зробити, особливо щодо протиповітряної оборони.
Russland muss begreifen, wir werden die Ukraine weiter unterstützen, for as long as it takes.
Росія повинна зрозуміти, ми і надалі будемо підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно.
Економічно, фінансово, гуманітарно і зброєю.
Wirtschaftlich, finanziell.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.